У Центрі естетичного розвитку Національного гірничого університету відбулась презентація виставки петриківського декоративного розпису «Спадкоємність поколінь». На ній було представлено роботи корифеїв цього старовинного виду мистецтва та їх молодих продовжувачів. Завідуюча кафедрою філософії Юлія Шабанова відзначила, що в Центрі естетичного розвитку петриківський розпис демонструється вперше. Більш детально про цей старовинний промисел і єдиний у світі центр народного мистецтва «Петриківка» розповіла мистецтвознавець Дніпропетровського художнього музею, заслужений працівник культури Людмила Тверська.
В основном занимались росписью с самого начала, это были женщины. Их руки, только удивляться приходится, ведь это были простые сельские жительницы. Здесь нет двух похожих художников. Каждый из них находил какой-то свой рисунок, образ, цветовое решение, композиционное решение. И поэтому Петриковка так многообразна.
Тетяна Пата стала першим учителем Петриківської школи декоративного малюнка. Саме ця, здавалось би, звичайна сільська трудівниця силою свого таланту вдихнула життя в школу петриківського розпису. Серед безлічі її учнів і відомий майстер петриківського розпису Федір Панко. Він, у свою чергу, виховав третє покоління майстрів. Їх на презентації виставки у Гірничому університеті представляла Тетяна Гарькава.
Малювали ми дуже багато робіт на виставку. Це якраз цей період, де я малювала якраз у Федора Савича в тій старій хатинці, де був цей експериментальний цех. У нас десь у рік получалося десь, я не можу сказати, ну, виставок 6-7 міжнародних, республіканських, обласних, там, це, як зараз кажуть, всеукраїнські, це раніше були республіканські. І тому він, поведінка такого, знаєте, доброго, чуйного, дуже цікавого вчителя, як Федір Савич Панко, так, наштовхнула на те, що дуже багато ми працювали. І тому випрацювали кожний, як казала Людмила Володимирівна, і свій індивідуальний почерк.
У Центрі естетичного розвитку НГУ майстриня Тетяна Гарькава експонувала багато своїх робіт: піони, маки, лісова фантазія. Говорить, вони створювались з радістю. А ще петриківський розпис в кожному малюнку має свою символіку. І в калині вона, і в птахах, і в квітах. Тепер цьому вчиться і молодь. Випускниці Тетяни Гарькавої Людмила Брижа та Тетяна Погоріла на виставці, окрім власних колористичних малюнків, представили розписи своїх юних учнів. Вони в майбутньому стануть продовжувачами покоління.
Викладаю в художній школі номер 2.
Це, значить, десь п'яте покоління вже, яке пішло від Тетяни Пати, Панко, я, мої студенти і Таня вже п'яте. Дуже цікаві діти, дуже цікаво малюють. Тобто спадковість поколінь продовжується. І це дуже приємно. І саме цікаве те, що я багато разів чула, що Петриківку треба малювати тільки петриківцям і тільки в Петриківці. Але я сама звідти і хочу вам сказати, що студенти, діти з різних регіонів України малюють точно так же красиво, душевно, тепло, радісно петриківський розпис, не тільки як петриківці. Тобто квіти теж можуть рости на асфальті.
На виставці «Спадкоємність поколінь» перейняти майстерність петриківського розпису бажали і викладачі, і студенти. Майстер-клас від дівчат і їх наставниці був цікавий подробицями оволодіння промислом і багатий на добрі емоції. Тетяна Гарькава запевняє, що такі емоції завжди з'являються під час створення петриківського малюнка. В день презентації це кожен відчув на собі.